У Львівському суді розглянули апеляцію міського голови Чернігова. Підтримати Владислава Атрошенка приїхали мери інших міст. Зберігають давні фотографії та документи. У Стрию оцифровують експонати музею. Юрта Незламності. Казахська діаспора облаштувала місце, де можна зігрітися та зарядити гаджети під час відключень світла.
Сьогодні у Львівському апеляційному суді розглядали апеляцію міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. Мер Чернігова оскаржував рішення Яворівського районного суду про відсторонення його від посади на рік. Таке рішення суд ухвалив через те, що Атрошенко, згідно із матеріалами справи, у липні доручив своєму водієві вивезти за кордон автомобіль його дружини. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення вона виїхала за кордон на службовій машині міського голови. На сьогоднішньому ж засіданні водій Владислава Атрошенка Олександр Коробко сказав, що сам наполіг на тому, щоб перетнути кордон та обміняти ці автівки.
Я <clears throat> наполіг міському голові, що мені треба переїхати кордон і забрати службовий автомобіль. Попросив його почекати у Львові. Він сказав, що я не можу тобі наказувати, твій начальник відділу. І так я пересік таможню у пропускному пункті Шегині, де на території Польщі обміняв, віддав дружині Владислава Анатолійовича автомобіль Тесла, а забрав Toyota Camry і повернувся назад до Львова.
Після свідчень свідка відбулися дебати сторони захисту та обвинувачення. Прокурор попросив суд залишити апеляційну скаргу без задоволення.
В протоколі про адміністративне правопорушення, як і в постанові суду першої інстанції, чітко є вказано, який саме приватний інтерес був у пана Атрошенка.
Апеляційний суд частково задовольнив клопотання Владислава Атрошенка. Суддя скасував штраф у розмірі 3400 гривень, накладений Яворівським судом, натомість залишив в силі штраф у 6800 гривень та відсторонення від посади на рік.
Атрошенка Владислава Анатолійовича вважати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення, з накладенням адміністративного стягнення у відповідності до частини 2 статті 36 Кодексу України про адмінправопорушення у виді штрафу в розмірі 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 6800 гривень, із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною 6 статті 30 у виді позбавлення права обіймати посади та пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк 1 рік.
Після такого рішення апеляційного суду адвокат Владислава Атрошенка повідомив, що вони подаватимуть позов у Європейський суд з прав людини.
По суті, практично рішення не мінялося, тому що ключово тут було те, що суд насправді не може відсторонювати міського голову, якого обирали громадяни на демократичних виборах, від посади. На жаль, Радянський кодекс не дозволяє нам оскаржити це в Верховний суд, тому ми подаємо скаргу в Європейський суд з прав людини, будемо надавати цій справі пріоритет і очікувати найближчий розгляд судом.
Підтримати Владислава Атрошенка прийшли на суд міські голови інших міст України та народні депутати. Сам Владислав Атрошенко назвав рішення суду несправедливим.
Абсолютно очевидним є невідповідність міри покарання суті звинувачення, в чому мене звинувачують. На жаль, прокурори, працівники ДБР, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми. Я вважаю це рішення несправедливим, і я наголошую, що це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування.
Якщо ми боремось зараз для того, щоб бути європейською країною, наступний позов ми подаємо до європейських судів відносно захисту прав громади, в першу чергу, яка обрала свого представника.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із тероборонівцем Богданом Бодаком та військовим 24-ї бригади Іваном Орищиним, які загинули у бою з військами Російської Федерації. Богдан Бодак народився у Львові. Чоловік закінчив колишнє Львівське професійно-технічне училище номер 26. Після цього працював у сфері перевезень в Італії. Із початком повномасштабного вторгнення Богдан Бодак повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. Чоловік воював у лавах 125-ї окремої бригади тероборони. Військовий загинув 20 січня, йому було 39 років. Іван Орищин також родом зі Львова. Чоловік закінчив колишнє професійно-технічне училище номер 52. Там він здобув спеціальність помічника машиніста електропоїзда. У 1997 році чоловік вступив на військову службу до лав Збройних сил України та отримав звання сержант. Із 2006 року працював у сфері міських перевезень у Києві. Упродовж 2014-2017 років Іван Орищин виконував бойові завдання у зоні АТО у складі 3-го окремого мотопіхотного батальйону «Воля» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Там здобув звання старший сержант. Із початком повномасштабного вторгнення Іван добровільно повернувся до лав 24-ї бригади. Попри контузію, невдовзі повернувся на фронт. Чоловік загинув 24 січня, йому було 43 роки.
Втрати російських військ станом на 1 лютого. Особовий склад – близько 128 420 осіб. Танки – 3209 одиниць. Бойові броньовані машини – 6382 одиниці. 2207 артилерійських систем, 458 реактивних систем залпового вогню, 221 засіб протиповітряної оборони, 293 літаки, 1951 безпілотний літальний апарат, 284 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5061 одиниця. Спеціальна техніка – 200 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Діана Іванчук готує техніку для сканування архівів. Жінка керує меморіальним комплексом краєзнавчого музею у Стрию. Спочатку налаштовують баланс, потім чіткість та визначення кольорів. Обладнання надав польський фонд «Збережемо спадщину».
Вони його на тимчасове користування дали нам, щоб показати. Вони мають певний зиск, ми маємо певний зиск, тому що ми фотографуємо і відскановуємо те, що їх цікавить, і одночасно воно нас цікавить для збереження.
Оцифровують фотокартки. До прикладу, ця була зроблена у 20-30-х роках. Її зробили у фотоательє, що було розташоване на центральній вулиці Стрия.
Містить світлину самодіяльного театру Старицького, які в цей час поставили ювілейну виставу для свого відомого актора, директора Василя Косика. Все. По суті, отак воно і виходить.
Також сканують метричні книги. Ця датується кінцем 19-го, початком 20-го століття. У ній містяться дані про народження мешканців Стрия.
Зараз я оцифровую переважно більшості церковні книги, пом'яники, метрикальні книги, підуть потім рукописний наш фонд. І цей шаблон вже є утворений.
Всі оцифровані дані зберігаються у музеї. Щоб отримати інформацію, можна звернутися до працівників.
В останній період просто багато кого цікавить власний родовід і дуже багато звернень. Єдине, що ми не можемо дати професійної консультації, єдиної бази на сьогоднішній день немає. Утруднений доступ до архівів. Наша мета – зробити доступною єдину генеалогічну базу, принаймні по Стрийщині, якщо не кажучи по Підгір'ю в цілому.
Краєзнавчий музей Верховини налічує 6 відділів. У них зберігаються майже 37 тисяч фотографій та документів. Вже оцифрували близько тисячі. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
У львівському парку на Валах відкрили юрту незламності. Там можна буде зігрітися та зарядити гаджети під час відключень світла. Це четверта юрта, збудована в Україні казахською діаспорою. Перша почала працювати в Бучі 6 січня.
Найголовніше – це таке поєднання нашої дружби україно-казахстанської багатовікової. І сьогодні казахи для нас відкривають двері свого дому. Це такий дуже знак доброї волі від казахів, які сьогодні підтримують українців у такий скрутний час для нас.
Для них відкриті двері в юрту – це значить, вони впускають тебе, приймають в свій дім і діляться всім, чим вони мають. І, власне, оце чому от саме юрту вони придумали, а не чимось іншим зайшли сюди. Відповідно, вони хочуть, щоб, знаючи, який зараз у нас період, щоб нас зігріти, щоб тут було харчування кожен день. Навіть асортимент буде один і той же ж, плов, солодощі казахські, але саме тим тут будуть постійно з 9 до 7 вечора працювати двоє чоловік казахів.
Усередині на стінах юрти традиційні казахські килими з вишивкою, які захищають від холоду. На відкритті відвідувачів пригощали традиційною казахською випічкою, баурсаками та пловом.
Цією їжею навіть готував для свого війська Олександр Македонський. Тому вона ситна, поживна і військо тримає дуже довго ситним.
Юрта працюватиме щодня з 9 ранку по 7 годину вечора. Також там організовуватимуть майстер-класи.
Будуть з малювання проводити, з ліпнини. Казахські працівники будуть показувати нашим свої традиції, щоб вони десь трошки розуміли і друзів, дай Бог, щоб вони таким методом будуть обмінюватися координатами. Наприклад, один з заходів, так?
Наступну юрту планують встановити у Одесі. Анастасія Ярмоловська, Олег Реп, Суспільне новини, Львів. У львівській бібліотеці «Сад» можна позичити не лише книгу, але й насіння.
Насіння є різне, насіння є і квіткові рослини, і так само, я думаю, що у нас будуть не тільки квіткові, а ще є рослини, які можна вживати в їжу.
У бібліотеці є спеціальна шафка, куди кожен може принести власноруч зібране насіння та вказати інформацію про нього, який сорт, якого року тощо. Цим насінням може скористатися кожен охочий, вибрати щось для власного городу чи балконного саду.
Приносять нам саме різноманітні насіння, і гарбузів, і чорнобривців, і в'юнка. Тобто наші читачі досить активні.
Надихнув бібліотекарів приклад банку рослин у Харкові, який розбомбили російські війська.
Нищиться дуже велика кількість зелених насаджень під час Вибухів, під час такої, ну, скажімо так, руйнації всього. І це дуже важливо є для того, щоб зберегти принаймні те, що ми вже маємо. І розмножити, відповідно, ну, зробимо нашу країну квітучою.
Також у бібліотеку можна приносити рослини. Ними можна обмінюватися або брати саджанці додому.
У нас їх доволі багато є. Вони не просто стоять, тобто вони прикрашають нашу бібліотеку, звісно, що це теж. Але також кожен може прийти собі, якщо дуже хоче. Ми завжди ділимося рослинками. Тобто кожен собі може взяти рослинку і посадити в себе вдома. От у нас, наприклад, була і це принесено у нас і орхідея, і також кактуси.
У майбутньому у бібліотеці хочуть створити міні-городи, де кожен охочий відвідувач може посадити свою рослину. Анастасія Ярмоловська, Дарина Романишин, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.